Одного разу Кала, нищитель усього світу, бог смерті, прийшов в одязі подвижника, щоб таємною метою відвідати Раму. Побачивши Лакшману коло воріт палацу, він попросив його сповістити царя, що до нього прийшов аскет у важливій справі. Лакшмана виконав його прохання. Рама впустив до себе Калу і запропонував йому сісти. Довідавшись спочатку про стан здоров'я гостя, Рама спитав: «Хто послав тебе сюди?» Кала сказав: «Я маю поговорити з твоєю величністю таємно. Усякий, хто прийде сюди, почує та побачить нас, має бути страчений насмерть». Хай буде так, погодився Рама і звелів Лакшмані стояти на сторожі коло воріт, попередивши його про те, що сказав пришелець. Тоді подвижник відкрився Рамі. «Я Кала, – сказав він, – нищитель усього живого. Володар Брахма, торець Всесвіту, прислав мене до тебе. Ти – втілення всемогутнього Вішну. Мета твого перебування в цьому смертному світі досягнута. Отже, всі безсмертні боги чекають твого повернення на небо і бажають, щоб це було скоро. Але якщо ти хочеш ще послужити своєму народові, можеш на деякий час залишитися на землі. Володар Брахма переділив мені сповістити тебе про це таємно. На це Рама відповів: «Хай буде так. Я готовий повернутись туди, звідки прийшов». Поки точилась в таємній палаті ця розмова коло царських воріт, несподівано з'явився святий Дурваса і звернувся до Лакшмани, що стояв там на сторожі. «Я неодмінно хочу побачити Раму. Негайно впусти мене». Лакшмана став просити його: «О, шановний володарю, скажи, чого тобі треба. Цар зараз зайнятий дуже важливими ділами. Тобі доведеться трохи почекати». На це святий Дурваса, надзвичайно розлючений, з палаючими очима сказав: «Якщо ти забаришся хоч на хвилину і не сповістиш Раму про моє прибуття, я прокляну тебе. Раму, Бхарату, Шатрухну і весь твій рід. Гнів мій не має меж». Почувши таку погрозу від святого Дурваси, Лакшмана не знав, що робити. Кінець кінцем він вирішив, що краще йому самому поплатитися головою, ніж накликати біду на інших. Він відважився ввійти в царську таємну палату і, сповістивши Раму про прибуття святого Дурваси, попросив у його величності дозволу допустити ріші до нього. Рама попрощався з Калою і звелів провести ріші Дурвасу. «Чого бажає твоя світлість?» – запитав його цар, склавши долоні. Святий Дурваса відповів: «Я надзвичайно голодний, бо віддавався подвижництву протягом тисячі років. Сьогодні ж закінчився мій піст, а тому нагодуй мене як слід».
Рама звелів почастувати Дурвасу найсмачнішими стравами і прийняв його з любов'ю та шаною. Святий побенковитував з великою насолодою і пішов геть, подякувавши Рамі. Тільки-но Ріші Дурваса пішов, як Рама згадав слова Кали й засумував, не знаючи, що йому робити. Невже він повинен покарати Лакшману смертю? Ця жахлива думка сповнила його великим горем, і, роняючи сльози з лотосоподібних очей, він стояв деякий час, мов укопаний. Але Лакшмана швидко зрозумів, що турбує Раму, і, склавши долоні, звернувся до брата з такими лагідними словами. «Не журись, ти маєш додержати своєї обіцянки. Убий мене, не вагаючись, коли ти справді любиш мене. О, Рамо, ті, що ламають своє слово, йдуть до пекла». Це дуже зворушило Раму. Він запросив до себе всіх своїх міністрів і царського жерця Васіштху і розказав їм все. «Що мені тепер робити?» – спитав він. Мудрий Васіштха відповів: «Царю, тобі краще просто зректися Лакшмани, бо за таких обставин це все одно, що вбити його. Отже, саме в такий спосіб ти повинен додержати слова, бо якщо зламаєш обіцянку, ти зламаєш дхарму, а коли дхарму зламано, страждають підданці. Тому зречись Лакшмани й зостанься вірним дхармі». Всі міністри й жерці були тієї ж думки. Обміркувавши слова Васіштхи, Рама заявив перед усіма: «О, Лакшмано, я зрікаюсь тебе заради дхарми. Вважають, що зречення все одно, що знищення». Лакшмана з очима повними сліз схилився перед Рамою і, залишивши зал нарад, пішов до сараю, навіть не заходячи до свого палацу. Досягши берега річки, він пополоскав рот і стояв, склавши долоні й затримавши дихання. Боги, апсари та ріші обсипали його квітами з неба. Тоді цар небожителів узяв Лакшману до себе. Побачивши, що Лакшмана, четверта частина всемогутнього Вішну, вже на небі, зраділі небожителі благоговійно схилились перед ним, вітаючи його як божество.